Намасте, мої любі. двадцять другий день трьох вправ для постави. Тож ставимо ніжки на ширині нашого тазу, через сторони піднімаємо руки вгору, пальчики з'єднуємо в замок і потягуємося із задоволенням, піднімаючись на носочки. Зробили глибокий вдих, видих, сконцентрувались на занятті. Присвятити десять хвилин своїй поставі. Через сторону опускаємо руки вниз і робимо кругові рухи плечима назад. Розігріваємо трошечки наше тіло. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По черзі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Розігріваємо ще сильніше трапецієвидний м'яз, з'єднуємо наші тильні сторони долоней. Активно, дуже активно працюємо, розігріваємось. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останній разочок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Стряхнули наші долоньки і з задоволенням потягнулися вгору. Долоньки з'єднані вітапхі мудра над головою. Після цього присідаємо в уткату, позу стула, уткатасану. Опускаємо живіт на наші стегна, опускаємо долоньки на килимок, таз вгору. Сьогодні будемо працювати в положенні лежачи на животі, тож відходимо правою лівою ніжкою назад, зупиняємось ненадовго в планці, підкручений куприк, напружені сіднички, ні в якому разі прогину в попереку не може бути. Гарно працюють всі м'язи кору. Затримались, стоїмо, відчуваємо, як наростає напруження. Опускаємось повністю на килимок, положення лежачи на животі. Наші долоньки під плечима, наші п'яточки паралельні. Необхідно мені поправити камеру. Зараз.
Тож, ми на животі налаштовуємо наше тіло. П'яточки посунули, п'яточки паралельні, чоло лежить на килимку, наші долоньки під плечима. Підкрутили куприк, напружили сіднички, піднімаємо нашу голову і плечовий пояс над килимком, створюючи імпульс руху вперед, а не вгору. Витягуємо задню поверхню шиї, притискаючи трошечки підборіддя до грудей. Тут піднімаємо спочатку зігнути в ліктях руки, вільно дихаємо, перевіряємо, що ми працюємо саме локальними м'язами. Розводимо руки в сторони, зігнули в ліктях, руки вперед, зігнули в ліктях, лікті направили назад, руки в сторони, знову зігнули в ліктях, руки вперед. І ще повторюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Опустили чоло на долоні. Наша долонька лежить на долоньки, чоло на долоні, лікті зігнуті. Розвернули наші стопи, п'яточки назовні, великі пальці ніг з'єднані. Видихаємо напруження. Скануємо відчуття в трапеціях. Перевіряємо, чи комфортно попереку. Якщо комфортно, то продовжуємо. Знову п'яточки паралельно одна одній, пальчики ніг тягнуться далеко-далеко від себе. Знову наші долоньки під плечима, чоло на килимку. Піднімаємо голову і плечовий пояс, виводимо прямі ручки в сторони. І тут вже працюємо повністю на прямих руках. Руки вперед, в сторони, назад. Коли положені назад, ми піднімаємо підборіддя вгору, роблячи компресію задньої поверхні шиї.
Положення в сторони, підборіддя притиснуто до грудей, витяжіння задньої поверхні шиї. Руки вперед, все ще витяжіння задньої поверхні шиї, підборіддя притиснуто до грудей. Сторони, назад, сторони, вперед, сторони, назад, це два, сторони, вперед, сторони, назад, сторони, вперед, сторони, назад, це чотири, сторони, вперед, сторони, назад. Міцно притискаємо а, таз до килимка. Сторони, вперед, сторони, назад, сторони, вперед, сторони, назад, сторони, вперед, сторони, назад, ще три, сторони, вперед, сторони, назад, сторони, вперед, сторони, назад, сторони, вперед, сторони, назад. Останню сторону вперед, сторону назад. З цього положення, в цьому положенні затримались, потягнулись сильніше. І знову згинаємо лікті, долонька на долоньку, чоло на долоні. Опускаємо голову, розвертаємо п'яточки назовні, відпочиваємо. Видихнули. Тепер працюємо з нижньою частиною нашої спинки. Ми вкладаємо чоло знов на килимок, уводимо наші долоні до, на рівень тазу, до пальчики рук дивляться вниз, на пальчики ніг. Чоло залишається лежати на килимку. Піднімаємо невисоко прямі ніжки над килимком і ліктями намагаємося потягнутися якомога вище вгору і одне, один до одного потягнути. І тут робимо е, такі рухи ногами, не дуже великої амплітуди, щоб не вкладати їх повністю на килимок, вони підняті над килимком, наче пливемо, так? Але коліна не згинаємо, лікті намагаються е, з'єднатись. Опустили ніжки. Тут розслабили лікті, з'єднали лікті, розслабили, з'єднали, розслабили, з'єднали, розслабили, з'єднали. Ще п'ять, чотири, три, два, Один. Завершили. Ставимо долоньки перед собою, лікті під нижніми ребрами, ставимо упор на пальці ніг, піднімаємо таз вгору, планка на передпліччях. Опускаємо коліно, ставимо упор на пальці ніг, ставимо долоньки поряд з колінами, піднімаємо таз вгору. Знову поза мавпи з йоги. Наш живіт лежить на е, стегнах. Присіли, піднімаємось вгору. І з задоволенням потягнулися. На цьому сьогодні все. До зустрічі в наступних практиках.